Всім привіт! Зазвичай ми кожного дня спішимо та готуємо на сніданок швидкі страви. А в вихідний день, коли можна нікуди не поспішати, приділити більше часу на приготування сніданку, я хочу запропонувати вам рецепт легкого, смачного та корисного омлету з овочами. А ви, будь ласка, діліться у коментарях вашими ідеями простих та смачних сніданків. 3 яйця розділяю на білки та жовтки, можна не розділяти, але я хочу прикрасити жовтками омлет. В білки додаю ще 3 цілих яйця, дрібку солі та перемішую. Нарізаю трохи помідорок, в мене коктейльні 8 штучок. Відправляю до яєць. Половинку солодкого перця нарізаю соломкою та розрізаю на невеликі шматочки. Відправляю вслід за томатами до яєць. В мене знайшовся в морозильній камері тертий кабачок, теж додаю його. Сюди ж 100 грамів тертого твердого сиру та трохи зелені. В мене петрушка та зелена цибуля. Добре перемішую. Форму для запікання змащую олією. Виливаю нашу яєчно-овочеву суміш, прикрашаю жовтками та відправляю у духовку, розігріту на 160 градусів, підігрів вверх-вниз на 30 хвилин. Наш омлет з овочами готовий. Його можна готувати з сезонними овочами, грибами та іншими добавками. Це гарна ідея для затишного сніданку у вихідні, коли можна провести час з родиною та насолодитись не тільки смачною, але й корисною стравою. Смачного!